Збираємося виїжджати. Що, доць?
То что да,
Твій купальник лежить в спеціальній сумці для пляжу. Всередині чорної сумки, так. Хотіла показати, що тут просто так не виїдеш. Ось тут оголошення, що все треба самим поприбирати. Ну, загалом. Розписано, що де прибирати, як саме. В тому числі підмітати і помити підлогу, на кухні все зробити, в тому числі там і посудомийку звільнити, все розставити. Тобто має бути ідеально чисто, так як заїжджали. Або, або пропонується заплатити кошти за те, що прийдуть і приберуть після нас. Ось така система. Я, в принципі, перше, вперше таке зустрічаю. Але ось і написано, що треба до десятої виїхати. Зараз десята двадцять один, але я ще прибиратиму. Сподіваюсь, у нас є на це час ще. Так, ну привіт вже ближче. Поприбирала все, мої вже пішли в басейн. Я останнє вже домила підлогу, зняла коротенький рум-тур для вас, для глядачів нашого каналу. І зараз останнє вже в машину покладу і буду здавати будиночок. Трохи затримались, вже одинадцята, мали о десятій, але ніхто не прийшов до нас. Тож, думаю, їм є чим зайнятися. Зараз подивимося. Місце, де здають постіль. Люди, ковдри, постіль. Ну, в них інший вид відпочинку, їм його видавали, а ми зі своєю приїхали білизною спальною. Велосипеди на прокат. Вчора тут їх майже не залишилось, розібрали зранку. Все. Сьогодні це говорить про те, що або вже роз'їхались, або сьогодні не катаються вже. Так, без проблем просто віддала ключі, але є нюанс. Ну, ми заплатили всього податок три двадцять за двох дорослих. Такий ось наприкінці податок, що сплачується. Але я... ми заплатили депозит двісті євро. Тобто це такий страховий, страхова сума, якщо там ми щось зламали або ще щось відбулося, вони його там частину або все можуть собі залишити.
Ось, е, думала, що нам будуть його повертати, коли ми будемо виїжджати, але, виявляється, вони його повернуть через два-три дні, коли вони перевірять, щоб там все... Точніше, вони, можливо, і сьогодні перевірять, не прямо зараз, ніхто в нас не приймав будинок. Ну, в мене, як завжди, <laughs> рум-тур той короткий, що я зняла і виклала, це моя страховка. Окрім того, що я на Ютубі вам показала, як виглядав наш будиночок, це для мене ще й підтвердження того, що ми будинок залишили таким, як слід, все ціле, чисте. А менше з тим, коли перевірять будинок вже без нас, без нашої присутності, вони повернуть, але я думаю, що через банківські перекази це може там два-три дні зайняти, тобто не одразу ті двісті євро повернуться. Але я, власне, тільки що витратила хвилин двадцять, шукала картку чоловіка, там він мені дав інструкції, де її пошукати в машині, рюкзаки, все, всі наші речі запаковані. Зараз все тільки для басейну залишилось. Я, коротше кажучи, не знайшла. Ще буде нам питання, де воно поділося. Будемо додатково шукати. Так, а в нас план такий: пару годин біля басейну е- і на пляж. На пляжі вже будемо обідати, теж на морі пару годин плануємо побути. Там вже будемо дивитися. І після цього вже додому вирушатимемо, до Карбони. Їхати менше двох годин, нам повертатися. Винищувачі летять. Не знаю, мабуть, не буде вам видно. Реактивні літаки. Так, окрім наших будинків, тут от є ще мобільні такі будиночки. Там трохи новіші, тут трохи, та ні, теж новенькі. Просто так виглядають. Клас! Так, ми все ще тут на території залишаємося. Вже тринадцята двадцять три. Зараз будемо обідати. Ось там вже старші разом з татом принесли їжу з машини. Будемо обідати. Ось тут ще місце. І там біля басейну в тіньочку теж в затінку люди сіли обідати. Не біля будинку, а біля басейну.
На ресепшені купа людей на заселення. Ну що, бувай, будиночок і басейн. Їдемо на море ще трошки.
Хоча я тебе вже пообнімала.
Це автобус, він до пляжу возить, мені здається. Якийсь тут місцевий.
Да, думаю, так. Да.
Туди йти треба, але треба десь припаркуватись.
Да.
Ну тут, бачиш, тут ще гірше, ніж вчора з парковкою, я думаю.
Так само, нічого.
Так стають он. На тротуарах стають.
Таких містечок мабільш як середньовіччя.
Угу. Ну, це все приватні будинки, приватні парковки. Це біля моря. Котеджі, резиденції.
Я думаю. Та куди ти хотіла?
Ну, там, де ми тоді, як тільки приїхали, ставали. Так, попросила під'їхати, щоб подивитись, скільки тут коштує кемпінг. Думаю, що ось тарифи написані. Це місце, де стоять кемпери, де можна намет поставити. Ось так. Так, відкрите з третього травня по двадцять дев'яте вересня. сто вісімдесят вісім місць. Щоб заїхати з восьмої ранку до десятої вечора можна в високий сезон. В невисокий з восьмої тридцять до дев'ятої тридцять і потім з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої. Тільки ось вранці і ввечері. Так, ну туалети загальні.
Таке. А, тарифи. Зараз я почитаю. Я не розумію, що тут написано, треба буде розбиратися. Зараз сфотографую, пізніше трошки розповім, що я тут зрозуміла взагалі. Так. Так, ось сайт. В інтернеті теж подивлюсь, що воно таке. Краще розберуся. А адреса, до речі, в Парижі основна. І ось карта Франції. Ну, ось де Париж, а ось де ми. Оце мережа сто відсотків. Ось ми. Ось. Тут ми живемо, тут ми приїхали. Все, йдемо. Ми тут ходили пішки. Пам'ятаєш перший день? Ну, не тут, ні, не тут. Але по цій дорозі. Сьогодні хвилі сильніше.
Якби вони виноград продавали, а так. Абрикоси, томати, персики. Ну, таке. Виноград ще рано.
Prenez la quatrième sortie sur D cent soixante-huit en direction de Narbonne. Prenez la quatrième sortie sur D cent soixante-huit en direction de Narbonne.
Щоб розгледіти старий Феррарі червоний.
Та ми ще всі Феррарі, оригінальний колір Феррарі все червоний.
Не видно. Все червоне. Ну так. Я, на...
Так і двигун навіть.
Я в Емаюсі робила огляд книжки «Феррарізм» називається. Французькою, ну там історія Феррарі різних.
Це Мазда? Чи що там написано?
Де?
Справа. Ні, це Фер...
Так, це маса.
Ні, це Феррарі.
Так? Ну,
Це точно Феррарі.
Феррарі, Феррарі зображення. Я не здивуюсь, що це якийсь актор старий, старенький вже. Але за, зачіска в нього така укладка, сіде волосся, так? І так укладено з якогось фільму. І в нього, здається, пуловер на, або шалик на шиї зав'язаний. Ну, прям.
Sur le bas-côté sur votre direction
Так, я думаю, так виглядає, на такій машині їде, і ще б нервував, що всі його розглядають. Думаю, що ні. Це одна з причин, я думаю, щоб всі розглядали його автомобіль і його разом.
Serrez à droite vers A neuf en direction de Toulouse.
Машин вже багато, пізніше буде ще більше.
Так.
Всі повертаються, неділя. Машин багато. Ну, якийсь фестиваль, мабуть, щось, щось відбувається.
Колодки у них. Якісь колодки.
Через них оце такий, тому що всі фільмують, так, щось відбувається, якийсь фестиваль. Через них ми втратили п'ятнадцять хвилин. Ще й...
п'ятнадцять,
Ну, ми мали в сім нуль чотири проїхати, тепер в сім двадцять.
нуль чотири приїхати.
Заїжджаємо в Карбон вже, з'їжджаємо з траси. Але на цій трасі з цього напрямку їдуть. Ну, ми не знаємо, ось зараз стоять. Не знаємо, чи з Піренеїв їдуть, повертаються теж з відпочинку, або траси, автобани з Атлантичного берегу теж можуть повертатися.
Au rond-point, prenez la première sortie sur D six cent vingt-sept en direction de Carbonne.
Може, і звідти, і звідти.
І звідти, і звідти точно. Скоріше за всього так і є.
Dans trois cents mètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur route du Lançon.
Ну, ми пропустили якесь свято в Карбоні тринадцятого числа було. В суботу фестиваль, мабуть, якийсь теж.
Та й сьогодні має бути свято якесь. Фейерверк має бути сьогодні.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur route du Lançon.
Карбона. Знайомі
Ну, не те, щоб свято, але так.
Dans quatre cents mètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Отже, не так вже й ми затягнули з поверненням о сьомій двадцять, як і обіцяв нам джі пі ес, Google Навігатор. Ми добралися вчасно і залишився ще час і вечерю приготувати, і поїсти, і все гаразд. Єдине, звичайно, як ви пам'ятаєте, в нас зламався вентилятор в машині, причому кондиціонер він охолоджує, але через те, що вентилятор не працює, не розповсюджується холод на машину, тож ми їхали переважно з відкритими вікнами, особливо коли були ось тій тягнучці, яка забрала в нас зайвих п'ятнадцять хвилин через фестиваль поблизу Каркасона. Я думала, чому саме те місце, але адже то, е, такий, е, заїзд для відпочинку подорожуючих цією трасою, автобаном. Е, і згадала, ми колись зупинялися на тому місці, можливо, навіть не один раз, там чудовий вид на саме замок в Каркасоні. І спочатку там йде таке поле виноградник, а тоді видно замок дуже гарно, в'ю, як то кажуть, дуже класне, вигідне. І, можливо, саме з цим пов'язано, що обрали те місце, багато машин, кемперів, якісь навіть намети стояли, столи. Видно, що ось справді люди там святкували. Бажаю їм гарного відпочинку, як то кажуть, але нам в машині, в якій не працює кондиціонер на вулиці, звичайно, не так, як в Україні. Мені справді, справді дуже шкода, що доводиться так терпіти, так страждати. В Україні зараз у нас прохолодніше, до тридцяти градусів. Це, звичайно, значно легше, але все одно спека. А, власне, їхали ось так, трохи вітру, і ми з чоловіком чомусь спеклися на сонці, не знаю, з чим це пов'язано. Ми використовували крем, але минулому році він працював, і, можливо, так сталося, що через рік він втратив свої властивості. Ми ось лише на своєму власному досвіді це дізналися, коли <laughs> він не спрацював. І нам було доволі тяжко, важко їхати, коли сонце пригрівало, припікало нас. Ну, менше з тим, це я скаржусь і нию, як то дехто мені закидає. Ні, просто розповідаю про свій життєвий досвід, який в нас різний. А, так, дісталися додому, все гаразд, і ось що було з курями, коли ми їх побачили. І лисички їх не з'їли. Ти боялася, що лисички за ними прийдуть. Он води повне відро. Вода є. Вон скільки яєчок за три дні у нас. І зерна повна там труба в них. Не з'їли вони пшениці всі. Що все гаразд з нашими курочками. Попросилися погуляти, так, Лій? Мені їх шкода. Он як вибігли і давай травку їсти.
Гуляти,
Так, зерна не хочуть, хочуть травки поїсти.
ми тут не бували вже.
Сумували вони за нами? Вони хочуть травку і черв'ячків пошукати. Бачиш?
Весняне прибирання. Зимові місяці промайнули непомітно. Тільда й Руперт, як і домовлялися, насолоджувалися кожнісіньким днем. Лише одного разу їхня прогулянка виявилась зовсім невеселою. Тоді вони заблукали в засніженому лісі і декілька годин шукали дорогу назад. Настала весна, сніг розтанув, і сонечко, що визирало все частіше, теплішало. Незабаром, куди не глянь, скрізь зазеленіла перша ніжна травичка. Розквітли проліски, крокуси і барвистим розсипом сяяли цілі розкішні килими лісових анемонь. Ярослав був відданий Києву та величезній державі, що простяглася від, від цього міста до Новгорода. Це відрізняло його від Святослава, який не мав такого зв'язку, і від Володимира Мономаха, чиї основні прагнення стосувалися руської землі навколо Києва, Чернігова та Переяслава. Ні. Андрій відрізнявся від попередників більшою прихильністю до власної вотчини, ніж до об'єднання Руської держави. Цю зміну прагнень руських князів слід розглядати в контексті розвитку руської ідентичності, відображеної на сторінках руських літописів та юридичних текстів.
Перш ніж завершити це відео, хочу вас, вам сказати дякую, подякувати вам за те, що додивилися його до кінця. Значить, вам було цікаво, принаймні я на це сподіваюся. Нагадати про вподобайки і про підписку. А ще в мене є невелика новина. Я нарешті дійшла до цього, <laughs> докотилася до цього. Я налаштувала спонсорство. Кнопка є поряд з відео, там, де ви переглядаєте відео, там, де видно кількість переглядів, там, де ставлять вподобайку, має бути ще кнопка «Спонсорувати». Там є рів-, різні рівні ось цієї такої підписки щомісячної, до якої ви можете приєднатися. Я ж, в свою чергу, розмірковую про додатковий такий контент саме з прихильниками, там, де не буде хейтерів або випадкових людей, які е, часто приходять чисто для того, щоб зробити якусь, е, е, <laughs> не знаю, е, потішити своє якесь его, самолюбство, або просто зробити погано, на-, наскаржитись і зробити якусь гидоту людям, яких ти просто не знаєш. Інколи це дратує, інколи опускаються руки для того, щоб справді продовжувати певну відвертість, якої я дотримуюсь на цьому каналі. І ось, ну, настрою буває навіть через це не вистачає. Ось якщо в нас буде утворюватись певна ком'юніті саме прихильників, саме тих, хто постійно дивиться відео і кому цікаво дізнатися щось більше. Я буду створювати окремі дописи, окремі контенти, де, можливо, якісь опитування, саме по, покладаючись на вашу щирість, на, на те, що вам не, не байдуже те, що я розповідаю, не байдуже до нашого життя. І, можливо, для вас це не ось такий стовідсотково розважальний контент, а ви справді нам близькі люди. На це розрахунок, на це сподівання і, звичайно, матеріальна додаткова мотивація створювати далі відео. Це важливо, ось так працює це спонсорство. Можливо, вас зацікавить така форма співпраці, якщо можна так сказати, а насправді підтримки, підтримки моєї творчості, нашого каналу, то, будь ласка, приєднуйтесь. Я буду ще про це говорити. Сьогодні хотілося б провести пряму трансляцію, тому що у нас є новини певні, і насправді ми сьогодні ввечері відправляємося в нову подорож, недалеко, але це буде ще одна відпустка. Неочікувана, неочікувана пропозиція ще побути в іншому місці. Я детальніше про це розповім. Якщо вистачить часу, то сьогодні в прямій трансляції, якщо ні, то вже в наступному відео. Дочекайтесь, буде вам сюрприз. Все, дякую вам за перегляд, дякую, що аж, аж сюди додивилися, вдячна за увагу. Бувайте, спокійного вам всім дня.